Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Нехай здійсняться всі ваші бажання і хай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 19 квітня 2023 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Birds Tarot, пташине Таро. І знову я розпочну цей прогноз з епіграфу, з традиційного китайські прислів'я та приказки. Давайте подумаємо про те, що вас зараз дійсно хвилює. А я розгорну першу сторінку і зацитую, що випало. Перед чесністю, праведністю та сміливістю навіть каміння не встоїть. Словом можна скривдити, правдою не скривдиш. Доріг тисячі, правда одна. Правди не спустуєш, тому брехня й боїться її. Неприваблива правда краще від дотепної брехні. Від правди, як від сонця, рукою не затулишся. Ось такі висловлювання. Сподіваюся, що і аркани Таро пташиного сьогодні також нам будуть казати тільки правду. Що стосується 19 квітня, це останній день місячного місяця, звучить трошки тавтологічно, але це останній день темної луни. А 20 числа вже буде затемнення сонця і молодий місяць. 19 число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. У вас є можливість підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили, а потім щось дописати під цим відео, бо досить мало на Ютубі астрологів, тарологів та езотериків, які використовують українську мову. Так, підтримуючи Эзотариум, ви підтримуєте українських езотериків. Перша карта не карта дня, як ви могли подумати, бо трикутні аркани, вони так і зроблені, що остання карта, загальна карта дня, буде в кінці випуску. Можете просто промотати на кінець, подивившись свій знак зодіаку. Перша карта для представників знаку Овен, деякі з яких святкують, можливо, свій день народження, що загалом вам принесе ця середа.
Непоганий день. Цей голуб, він пов'язаний з планетою Венери. Це карта зірка і це карта позитивних емоцій. В цілому ви сьогодні будете в дуже гарних вібраціях. Все залежить від вас, звісно. Якщо ви не вмієте контролювати свої емоції, вони вас накриють з головою. Але в цілому позитивні емоції, віра, надія та любов, вони будуть супроводжувати вас протягом цього дня. Для представників знаку Тілець дуже гарний день, пов'язаний з грошима. Оці райські пташки, вони характеризують карту Сонця. І вони кажуть про те, що сьогодні в цілому ви будете світитися, незважаючи на те, що це останній день місяця, у вас сьогодні дуже непогані показники. Якщо треба вирішувати якісь питання з приводу заробітку коштів, сьогодні ви їх обов'язково заробите, але будьте обережні, у цей день я вам рекомендую не спілкуватися з енергетичними вампірами, бо вони можуть забрати у вас цю позитивну енергію. Також представники знаку Тілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. А ось близнюкам краще в цей день все робити по-новому, не повторюватись. Сьогодні день, коли родичі будуть від вас чогось потребувати, тому зверніть на це увагу. І сьогодні в цілому день, коли ви можете повертатися в минуле, але все робити по-новому. Також представники знаку Близнюки у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для раків дуже гарний ініціативний день. Сьогодні ви знаходитесь під захистом вищих сил, і сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно. Головне тільки ваше бажання та ваша збудженість. Але не будьте надмірно збудженими, намагайтеся конструктивно розповідати про свої справи і не розсіювати свою увагу. Будьте зосереджені, і тоді все у вас вийде. Також представники знаку Рак можуть зустрінутися чи переговорити в цей день з представником знаку Водолій. Для левів. Що ж, оцей Фенікс, це розбита вежа в перегорнутому стані. Вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете допомагати іншим, якщо вони потрапили в скрутну ситуацію якусь. Сьогодні ви захищені від руйнувань, сьогодні здоров'я вас не буде підводити, і в цілому ви можете дуже багато чого зробити, якщо будете підходити до цього з розумом. Також представники знаку Лев 19 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен.
Діви. Сьогодні день не для починань. В останній день місяця краще такого не робити. Краще слідкувати за собою. Сьогодні день не для творчості, не для якихось важливих покупок та не для прояви свого егоїзму. Якщо ви думати будете тільки про себе, це вам принесе дуже велику шкоду. Тому намагайтеся дослухатися до того, що вам кажуть люди навкруги. В цілому поганий день саме для чоловіків, тому чоловіки, будьте обережні. Для представників знаку Терези вам випав ось такий фламінго. Це карта блазня. Вона випала в перегорнутому стані. Це каже про те, що все в ваших руках. Ви можете як створити щось гарне, так і щось зруйнувати, бо це нульовий аркан. Сьогодні вам слід з гумором дивитись на життя, щоб поганого не відбувалося навкруги. Ви живі, здорові, і ви можете багато чого зробити, якщо будете не такими сильними матеріалістами. Також представники знаку Терези 19 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів у вас є вибір. Ось ці ластівки – це закохані або роздоріжжя. І в прямому стані вони кажуть про те, що сьогодні, які б випробування на вас не вивалились, ви все зможете зробити. Від вашого вибору сьогодні багато чого залежить. Це гарний день навіть для авантюр. Сьогодні можете брехати, і брехня ніяк не вспливе. Також це гарний день для якихось любовних утіх, тому якщо у вас є коханий чи коханка, обов'язково сьогодні з нею зустріньтеся після закату сонця. Також представники знаку Скорпіон у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для стрільців 19 квітня – це дуже швидкий день. Вам випав ось такий папуга в класичному таро, це жрець або папа, і він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете побачити якусь ціль і дуже швидко до неї досягти. Гарний день для поїздок, гарний день для будь-яких пересувань, а також гарний день, коли у вас гарний позитивний настрій, натхнення, тому якщо ви творча людина, використовуйте цей день по максимуму. Для козирогів оцей страус перегорнута каже про те, що сьогодні ви можете захворіти, тому тепліше одягайтеся, ще не так тепло на вулиці. Сьогодні день пов'язаний з якимись страхами. Ці страхи, вони абсолютно порожні. Вам слід бути сміливішими. Не забувайте про Зарядку щоденно, не забувайте підтримувати себе в формі і не бійтеся нічого. Немає нічого страшного в смерті. Людей дуже часто страшить саме життя, тому знаходьте в своєму житті якісь орієнтири, до яких ви будете прагнути. Також представники знаку Козеріг 19 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Водолії. Вам випала ось така блакитна сорока. В класичному таро це колісниця. І це каже про те, що сьогодні день, коли ви можете отримати якийсь гарний позитивний досвід. Сьогодні день гарний для накопичення як знань, так і коштів, а також непоганий день для поїздок. В цілому, якщо вам треба кудись їхати чи вирішувати питання з приводу вашого автотранспорту, все у вас буде вирішено дуже гарно, і доїдете ви швидко, і все вирішите. Сьогодні день мудрості, і мудрость буде з вами. Також представники знаку Водолій 19 квітня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. І нарешті риби. Оцей півень – це диявол. В перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні ви захищені від впливу темних сил. Сьогодні ви можете, якщо ви напередку знаходитесь, зробити якісь дуже великі справи, які наближуть нас всіх до перемоги. Також цей день пов'язаний з ризиком, можете ризикувати і вигравати, бо ця негативна карта в перегорнутому стані, вона віщує тільки щось позитивне. І нарешті карта дня, чого очікувати від середи 19 квітня загалом. Ніяких особливих змін не буде. Оцей ворон перегорнута, це, до речі, карта смерті. Він каже про те, що сьогодні день, коли не треба нічого важливого міняти, щоб не засирати свою карму якимись непотрібними діями. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось чорного кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? В цілому весь день до 16 години вечора дуже непогані години. Можна і заробити гроші, зробити щось нове, буде якийсь захист і не буде руйнувань. А ось починаючи з 16 години до закату сонця не дуже гарні години для будь-яких починань. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, єдине погані години ночі – це північ. Опівночі краще не навантажувати свою печію алкоголем та не переїдати. Ну і вночі вас також очікує щось цікаве, якщо ви полюбляєте сидіти вже за північ, ви можете чомусь навчитися після другої години ночі. Ну і для тих людей, які додивились відео до цього місця, я зроблю невеличкий бонус. Подумайте про те, що вас зараз дійсно хвилює, я скажу, що це. Вас хвилює те, що ви замкнуті в своєму колі знаходитесь. Це карта відлюдника, до речі, тут він зображен у вигляді ось такого гарного пелікана. І він каже про те, що у вас є певні обмеження, за які ви зараз не можете вийти. Ви закриті якимись кордонами, це, можливо, і реальні кордони, а можливо, це кордони ваші внутрішні комплекси. У теперішньому часі ви маєте втрати. Зверніть увагу на своє здоров'я, воно вам зараз дуже необхідне, бо зараз треба якось відновлюватись, приходить весна, і весна приносить відновлювання. В майбутньому по цьому запитанню ви отримуєте потрібних людей, вони з'являться. Якщо ви запитували з приводу роботи, чи зможете ви її знайти, так ви знайдете. У вас буде якийсь новий керівник і якась нова організація. А в минулому ви залишили рівновагу, вам не вистачає рівноваги, але в цілому розклад дуже гарний, бо всі карти випали в прямій позиції, незважаючи на те, що дві з них негативні. Так, є негатив в теперішньому часі, є щось, що ви втратили, але розумійте, що будь-які жертви наближають нас до спільної перемоги. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні пташині аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Ну і звісно, бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.